Небесна канцелярія, янгол середньої ланки Ксенія, слухаю вас. Так, ми організовуємо подорож на землю. Оберіть, будь ласка, час і країну, яка вам підходить. Угу, Україна, 1991 рік. Ви збираєтесь прожити там 96 років. Угу. В цей період, в цій країні. Ви наводили справки, читали історичні довідки, і от вас все влаштовує. Ну, добре. Тоді записую. Можна особисте питання? Ви мазохістка? Ви читали про 90-ті? Революція, ще одна революція, 14-й рік, 20-й рік, лютий 22-го. От ви читали, і от все вас влаштовує, от нравиться так, да? Ні, що там далі, я не читала, мені якби і перших 30 років, знаєте, хватило. Що там далі по Україні? Да, читаю далі. Угу, з 24-го року. Угу. А. О. А, хитрюга. Ну що ж, раз таке діло. Щасливої дороги.